Всім привіт, ви на каналі SONIA Love.
Зайняла.
І це, як ви думаєте, що це буде?
Разом з Мілкозарем.
Йога!
Це буде йога! А ми погнали! У нас будуть челенджі, будуть зображення з різними позами йоги, а нам треба буде їх повторити. А ми погнали! Е, ми зараз з Альоною пробуємо, тому що перший level ми будемо з Альоною, а потім там вже будемо мінятись. Так, перший level, давай, Альона. Ми пробуємо, ви бачили картинку? Чи ви не бачили? Ні, ви не бачили. Зараз я вам покажу.
Зараз я розблокую.
Зараз ми вам покажемо, бо я не пам'ятаю, чи я вам показувала. Ось. Ось отака поза. Е, ми з Альоною.
Показувала.
Давай. Може показувала, може ні. Так, Альон, давай. Так. Опа. О!
Два!
Два.
І цей level з Альоною.
І зі мною.
Ту-ту. Давайте ми вибираємо.
Какая?
А, іди сюди. Так, я. Ага. Ти на мені стаєш.
Угу.
Все.
Давай.
Давайте, робіть.
І ти на іншу сторону.
Альон, ти поняла як?
Ой, ти занадто високо.
Нижче, Саш, да. Маєш опустити дупу нижче.
Нижче дупу.
Ага.
Так, а як? Я замаленька.
Нічого страшного.
Я, я не можу. Давайте раунд буде Соні.
Давайте, да, цей раунд, давайте зі мною.
А я буду.
Давай. Саша, лягай.
Ага.
А я на тебе.
Ай!
Ага.
Са- Саша, трохи туди, бо вас не видно.
Ой, боже, боже.
Все, є!
Вас не видно!
Не було видно, нічого страшного.
Ви Сашу не голову.
Три! З Альоною і зі мною.
Погнали!
Ага, Альона, з тобою туди.
Ем, я перша.
Альон, ти спереді встань.
Угу.
А Саша дальше просто встань. Отак. Альон, неправильно ноги. Альон.
Встань як буква Л.
Ай, блін.
Отак, як я.
А ногам не має бути зігнуто.
А як?
І легко, як я.
Так? Раз.
Все.
І так.
Правильно?
Так. І в дівчат вийшло!
І це level чотири.
І це level чотири! Ми з Альоною зараз будемо робити вправу. Ось це ми будемо повторяти. Погнали!
Так, вони вже починають.
Да, да. Є, в нас вийшло!
Молодці!
Ну ви самі бачили.
Майже, а ну давай ще раз, ще раз давай. Ти маєш схватитись за мої ноги.
Да.
Отут, да, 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 да.
Тримай.
Вас не було видно.
Тримаю.
Другу рай.
Ну, рахуй, що у нас вийшло, бо попередній раз у нас вийшло.
Почекай, почекай, дай, давай ще раз. Лягай.
Давай.
Тільки два.
Ні, тепер став руки на мої ноги. А, майже.
Ну ви самі бачили, трохи, трохи є.
Короче, рахуй, що п'ятдесят на п'ятдесят. І це чотири!
І це level чотири.
П'ять!
П'ять, п'ять.
Level п'ять, ми погнали.
Уї!
Отака у нас з Сашею буде поза. Саша знизу.
Яка тяжко.
Саша знизу, я зверху. Це типа самолётик. Давай, Саша.
Я думаю, не получится.
Може, Саша пробувала трохи колись. Ні, я не зможу. А ну тримай сильно.
Давайте.
Тримай сильно. Жди. О, да, візьми отут, того, да, да, біля серця, да, да, де- там, де груди. Да. Завжди, на одну мілісекунду.
Ви встигли скрінити?
Давайте, дівчата, давайте. Я вас підтримую.
Раз, два, три.
Ви мо...
Так, наверное, цей level ми провалили.
О!
Ва-ва-ва.
І це level шість!
Дівчата, така поза.
О, прикольно,
Повторите.
Ага.
прикольно, прикольно.
Сердечко.
Сидеть.
Давайте робіть.
Mm.
Обертайся.
Нога до ноги. Стоп.
Я твоя Саша можу.
Я їх отак зніму, щоб було видно.
Ой, боже.
Боже.
І.
Раз, два, три.
Було, є, є, все, галочка.
Есть!
Вийшло! Фу.
Присядь.
Три.
І це level шість.
І це level сім!
Сім.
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 Погнали!
Погнали!
Отака у нас буде зелена вправа, Лен.
Походу на грибочок похоже.
Покажи як. Покажи, я Я не зможу.
Ми попробуємо.
Давай.
Встаємо задом. Отак. Стоп, як там вони? Е, нахиляються.
Похилюють. І получається грибочок.
Ні, вони якось там по-іншому. Вони. А, вони отак беруться. Так, погнали.
І дивляться один на одного.
Да, да, давай. Стоп. Ален, стань дальше.
Через ноги дивляться один на одного. Давайте.
Отак, ми маємо отак.
Давай.
На плечі.
Все, у нас вийшло. Це level сім, і ми будемо з Сашею пробувати оцю позу. Я і Саша, Альон. Альона хомячить. Так, ми з Сашею пробуємо. Поза така.
Жадина.
Нет, бери, бери, бери.
Саша, ти зможеш стати в мостик?
Окей.
В мостик вмієш вставати?
Окей, п'ятдесят на п'ятдесят.
Просто в мостик встань, і я там далі знаю, що робити. Ну, е, а я маю отак, якось
Трохи, трохи. Давай я.
Не опусти очі.
отак, отак і взятись. І хто за Сашу?
У мене спина болить.
Ми, мабуть, не зможемо. Давай, вставай в мостик.
Отака поза. Отака.
Ні, це не та.
Оце.
Це не та.
Оце.
Е-е. Коротше, ми цю позу провалили. Ми провалили level сім.
Ва, ва, ва.
Уа-уа-уа. Це буде level вісім. Ми з Сашею попробуємо зробити таке сердечко.
Ну, це буде.
Це легко.
Так, ми з Сашею пробуємо. Давай, Саша, сідай. І...
I love you. I love you.
Ноги трошки. Ноги трохи підправте.
Кстати, да.
I love you, SONIA.
Все, це галочка. Фу. Ой! Це супер-пупер-мега легка поза.
Level дев'ять щось получается.
Level дев'ять!
Так, а дівчата роблять. Пу. Це супер легкий level. Дівчата, давайте.
Давай. Um...
А Альона тут спиною має бути. Level десять так само дівчатам і так само дуже легкий. Давайте. Альон, ноги, не так.
Куда?
Отак. Нет. Ну отак. Так, давайте.
Ой, всім пока. Скоро буде ос- це вже останній level.
І всім пока, дівчата. Пока-пока.
Пока!